Почему-то я захрипаю. Ну так, говорити 10 хвилин, більше, вже 16 хвилин, більше, ще більше. Без зупинки, ну, звісно, ти не будеш захрипати, моя дорога. Ну, да, ладно. Окей, поїхали далі. Я просто зараз сиджу, вам це розповідаю і думаю, скільки я буду монтувати це відео. Я ще сподіваюся, що звук нормальний. Скільки я буду монтувати це відео, бо там стільки вирізок буде, стільки склейок, скільки там буде от моментів. Люблю, люблю таке, монтувати буду довго. Але нічого. І взагалі мене робить активною, енергійною, додає мені сил і ресурсу. От просто я роблю те, що я люблю. Я розумію, що я люблю, це перше. Бо проблема багатьох людей, що вони не знають, чого вони хочуть. Я ще шукаю відповіді на питання, як зрозуміти, чого ти хочеш, тому що я розумію, чого я хочу. Я поки читаю книги і шукаю якісь практичні поради людям, які не знають, як зрозуміти себе. Я поки що в пошуках цієї інформації, бо я особисто знаю і розумію, чого я хочу. І я не знаю, як я до цього прийшла. Це ніби завжди зі мною було, тому я не знаю, як це пояснити людям, які не знають, чого вони хочуть від життя. От. І я щаслива через те, що я знаю, чого я хочу. От просто до дрібниць. Через те, що я знаю, чого я хочу, я свої бажання, <clears throat> ті, які можу на даний момент, я їх виконую. Я не знаю, як це правильно сказати. Исполняю желание. Блін. Здійснюю свої бажання. О, воно. А я здійснюю свої бажання, свої хотілочки, покупки, якісь просто кави мені хочеться, я вийду, куплю, наприклад, так. Я завжди вдячна за цю можливість, я завжди радію, що в мене є така можливість.
Тому головні, основні секрети, щоб бути енергійною і активною людиною, це реально знати, чого ти хочеш, і робити те, що ти хочеш. От жити в кайф, якщо коротко, жити в кайф. Бо коли ти все робиш в кайф, те, що тобі подобається, все, ти автоматично енергійна і активна, бо ти хочеш робити ці речі, бо в тебе є можливість, і ти хочеш йти там в зал тренуватися і зробити фігуру своєї мрії, а не лежати на дивані. Це такі мої секрети. <laughs> Мої секрети просто в тому, що я роблю те, що мені хочеться, знаю, куди йду. І просто стаю, іду і роблю. І так з'явився мій блог. Так я себе почала пробувати в моделінгу. От. Мені дуже подобається це, мені подобається фотографуватися. І це все мені спільно, все це мені допомагає. Я ставлю собі якісь цілі, я до них іду. Якщо в мене не виходить, я не опускаю руки з першого разу. Я йду, я роблю ще раз, я роблю ще раз, і ще раз, і ще раз. Навіть зараз, от в мене тако, поділюсь з вами таким трошки особистими речами. В мене завтра я планувала зробити майстер-клас з нейрографіки. Це вже був би третій мій майстер-клас. У мене було вже два, один онлайн, другий офлайн. І завтра мав би бути другий офлайн. Але не назбиралися люди, ніхто не назбиралися люди, багато бажаючих, але багатьох людей немає можливості прийти, бо в них якісь інші плани. От, і, звісно, це трошки мене засмутило, бо я вже домовилась там з місцем проведення і так далі. Але потім мені написали і попросили провести, ну, зробили запит, скажімо так, на те, щоб я провела нейрографіку на наступному тижні офлайн. І крім того, у мене сьогодні вільний день, бо я мала б готуватися, а так у мене вихідний. І як зазвичай в свій вихідний мені завжди не сидиться, мені потрібно щось робити, тому я і записую це відео, тому що мені, як завжди, потрібно чимось займатися в цьому житті. Ну, все таке. Саме тому з'явиться це відео. От.
І клас, і я дуже рада, тому що у мене взагалі, типу, наступний тиждень весь розпланований. От, але ну, дуже гарно склалися зірки, склалися обставини так, що в мене зараз в мене з'явилася ідея, в мене з'явився час, мені ніхто не заважає, все добре, я зняла нове відео в YouTube. Я вже не така злякана, як перші рази. Мені подобається, якось почало подобатись спілкуватися. Я в цьому відео, напевно, не те, що найбільш справжня, але я розслаблена, я вже себе почуваю як в своїй тарілці. Я відпустила просто ці загони про ідеальність і все. І мені прям подобається. Я кайфую, мега кайфую. От це те відчуття, якого я так хотіла, коли знімаю відео саме в YouTube. Що от цього відчуття кайфу, такого класного відчуття. Бо я просто відпустила себе, розслабилась і кажу просто те, що в мене в думках. У мене вийшов достатньо гарний фон на фоні квіточків. От. <laughs> Трошки штори вирішили, що вони теж хочуть сьогодні в кадр. От. Тому я бажаю вам всім йти до своєї мети, знайти для себе, зрозуміти для себе свою мету. І також бути активними і енергійними не тому, що це прикольно, не тому, що цього вимагають від вас інші, а тому, що це те, чого ви хочете. Бо навіщо бути активним і енергійним, якщо це не ваше бажання? Не всім обов'язково бути активними і енергійними. Всі люди різні, і це нормально. От. Дуже дякую вам за перегляд. Буду чекати вас в себе в інстаграмі, в себе в телеграм-каналі. Пишіть коментарі, як вам це відео. От. Я насправді дуже щаслива, що я його зняла, воно дуже спонтанне, але я дуже задоволена. Дуже ще раз вам дякую за перегляд, дякую за те, що дивитесь мене, дякую за те, що підписуєтесь. Ставте обов'язково лайки. Як правильно зараз кажуть взагалі, до речі? Таке запитання. Лайки, вподобайки. Ставте. Просто щось ставте. Скоріше за все, я це виріжу. Так. <laughs> Але угу. Всіх вас обіймаю і сяйте, мої зірочки, тому що концепція мого блогу я мотивую сяяти, я сяю, мені про це кажуть. Саме так народилась концепція мого блогу. І тому зараз я мотивую вас сяяти.